Близнюки 21 травня, 20 червня. Опис знаку, характер і внутрішня природа близнюки – це рух, думка та невловима легкість. Вони народжуються з допитливим розумом і серцем, що прагне нових вражень. Це люди двох швидкостей. Сьогодні вони м'які та філософські, а завтра – динамічні та непередбачувані. Їхня стихія – повітря, тому вони швидко змінюються, мислять широко і гнучко, вміють адаптуватися там, де інші губляться. Характер близнюків – це поєднання розумної логіки, живої емоційності, легкості, креативності та гострого інтелекту. Призначення близнюків. Призначення близнюків – нести інформацію, ідеї та нові погляди світу. Це знак, який поєднує людей, ситуації та знання. Вони прийшли у світ, щоб ділитися мудрістю та досвідом, спілкуватися та надихати, навчати та пояснювати складне простими словами, створювати нові ідеї, рухати суспільство через знання та інформацію. Близнюки – це посланці, що заєднують думки та людей між собою. Які вони в житті у повсякденності близнюки – дуже комунікабельні, люблять говорити і слухати, розумні, мислять швидко і нестандартно цікаві, постійно вивчають щось нове, емоційно різнопланові, можуть змінити настрій у секунду, адаптивні, легко входять у нове середовище, веселі, з хорошим почуттям гумору, чарівні. Люди тягнуться до їхньої енергії, з близнюками завжди цікаво. Вони приносять у життя рух і новизну. Як близнюкам розкрити себе в житті, щоб повністю проявити свій потенціал, близнюкам варто. 1. Розвивати один напрямок глибше. Вони знають багато, але справжній успіх дає фокус. Хоча б одна сфера повинна стати головною. 2. Використовувати свій дар слова писати, говорити, навчати, вести блоги – це їхнє золото. 3. Оточувати себе людьми, з якими цікаво, середовище дуже впливає на близнюків. Вони розквітають поруч з тими, хто їх слухає і надихає. 4. Дозволити собі бути творчими, їхні ідеї цінні. Варто їм довіряти. 5. Не боятися змін. Зміни – це їхня стихія. Чим більше руху, тим сильніша їхня енергія. 6. Вчитися завершувати розпочате, саме завершення приносить близнюкам успіх і спокій. 7. Захищати свою внутрішню свободу. Близнюкам потрібно мати вибір. Без свободи вони згасають.